Можна? А, всім добрий вечір і вітаємо сьогодні на WAW studio. А, дуже дякую, що долучились до нас. Сьогодні ми з вами переглядатимемо а, «Хлопчик та чапля». Це новий, ну як, відносно новий фільм Хаяо Міядзакі. Для України він дуже новий, а, а для світу він уже рік як в прокаті, але до нас ось він дійшов тільки зараз. А, перш ніж ми трішки поговоримо про фільм, зовсім трішки, бо я не хочу псувати інтригу і хочу, щоб, е, скажімо так, презентація фільму залишалась такою, як хотів е, його автор. Але, з іншого боку, хочеться трохи все-таки розповісти і про автора, і саме тому ми зараз трошки поговоримо про пана Хаяо Міядзакі. Зліва ви можете побачити прекрасний портрет майстра японської анімації і, і ще кілька картинок. Внизу ви бачите його дитячу фотографію з його мамою. І це дуже важлива світлина, бо відголосок цієї жінки буде майже в кожній стрічці, яку він зробить за своє життя. Також ви тут побачите два літаки. Перший – це Mitsubishi A шість M три Zero, Model двадцять два, а другий – це Caproni Ghibli. Ну і остання картиночка – це, власне, логотип студії Ghibli, яку заснував Хаяо Міядзакі разом зі своїми друзями. Чому ці літаки мають таке велике значення? Справа в тому, що Хаяо Міядзакі народився поблизу Токіо у сім'ї бізнесмена, який виробляв запчастини для літаків. І їхній сімейний бізнес називався Miyazaki Airplanes. Ну, тобто там є японська назва, але по факту це от просто виробники. Вони розробляли запчастини літаків для, для концерну Mitsubishi, і ці літаки приймали участь у Другій світовій війні. Коли Хаяо народився в тисяча дев'ятсот сорок першому році, він став членом великої сім'ї, в якій було четверо дітей. І сім'ї в якийсь момент довелось евакуюватись через бомбьожку. Пізніше Хаяо Міядзакі скаже, що саме під час цієї евакуації в його голові закарбувався спогад, який в подальшому вплинув на тематику його фільмів. Справа в тому, що людей вивозили великими автомобілями і їх сім'єю погрузили, вони вже їхали, і вони побачили, як за машиною біжить жінка з маленькою дитиною. І вона просила взяти її або дитину, або зупинитись. Вона дуже кричала, але машина мала їхати, бо вже ось, ну, відбувалась бомбьожка, і цю жінку так, мабуть, і не врятували. На маленького Хаяо це справило дуже сильне враження, і тема війни до кінця його життя, і навіть зараз вона буде однією з провідних у всіх його анімаційних стрічках.
Е, Також в якийсь момент він, можливо, мріяв стати аероконструктором або пілотом, але не став, бо став аніматором. Тому тема неба і літаків теж для нього була дуже близька. Ну і, власне, в честь італійського літака Капроні, Капроні Гіблі було пізніше названо його студію. Хаяо після евакуації з рідного містечка навчався в звичайних школах, пізніше він вступив до університету на факультет міжнародних відносин. І, в принципі, мабуть, він йшов шляхом звичайного студента, який мав мрію стати художником-аніматором. На нього справило дуже сильне враження американський один мультфільм і російський, які були дуже популярні в той час, і він вирішив, що от він прямо хоче стати. Він завжди захоплювався малюванням з дитинства, але оцей свідомий вибір для нього настав десь у п'ятнадцять чи шістнадцять років, бо він уже був студентом початкових курсів в університеті. Він спочатку допомагав малювати мангу, а пізніше він уже допомагав робити розкадровки для е, аніме. Його м, перша така досить знакова робота йому досталась в Toei Company. Toei Company – це е, великий концерн анімації, який існував ще тоді. Вона була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Вона і зараз існує, вона існує як е, частина агломерації Media Group, і їм належать частково права і екранізації One Piece. Це вважається один типу із культових аніме, які зараз взагалі існують. А також іще одного маловідомого мультсеріалу аніме, який ми колись переглянемо, я дуже надіюсь. Він називається «Мононоке», і це один із кадрів, які ви можете побачити. Toei Company для Хаяо Міядзакі стала визначним місцем роботи, бо там він отримав свої перші навики професійного розкадровщика і художника. Його на той час там навчали провідні метри індустрії, тобто в нього був шанс на цій роботі вчитись у найкращих. Спочатку йому довіряли дрібну роботу, домальовку кадрів, якісь дрібні там задні плани малювати, але з часом його захопленість роботою, його, скажімо так, його сильна така дуже сила волі, за якою він міг працювати і перепрацьовувати, дозволила йому продвинутись вище по рангу, і в певний момент він зустрічає на одному з проєктів Ісао Такахату. Це була дружба, яка скажімо так, триватиме все життя цих двох людей. І навіть коли Ісао Такахата помре у дві тисячі вісімнадцятому році, Хаяо Міядзакі всерйоз задумається над тим, щоб закрити студію Гіблі. Бо, е, Ісао Такахата виступає продюсером всіх стрічок, які робить пізніше Міядзакі. Е, вони разом, е, поділяють життєві цінності, і вони також мають спільний погляд на мистецтво і на концепцію того, як вони хочуть працювати далі. Коли вони починають працювати разом, е, в певний момент у них, е, починає виходити, і вони засновують студію A-Pro. І для того, щоб заснувати A-Pro, у них є один, е, ну, скажімо так, вони прийняли участь у кількох роботах тоді, які стали популярними. Е, і уже на A-Pro вони зробили, скажімо так, перший серіал, який їм приніс відомість всередині Японії. Е, це був, е, аніме-серіал «Люпен» про Арсена Люпена, такого джентльмена-грабіжника із Франції. Е, справа в тому, що, е, студія Toei Company, е, мала проект «Люпен» уже в розробці. І у цього, е, проекту був бюджет, були, був написаний сценарій і було відмальовано кілька серій. Але, на жаль, е, головний аніматор на той момент, е, не міг, е, зробити цей серіал привабливим для глядача. Тобто після того, як, е, серії пішли, ну, типу, у бродкастинг, виявилось, що у цього шоу дуже низькі рейтинги. Бюджет уже закладений, а рейтинги низькі. Е, директори і менеджмент цієї компанії вирішують, що треба щось робити, треба реанімувати шоу, і Оцуку, це головний аніматор, його відстраняють. І таким чином проект віддають, е, в АПРО під керівництво Міядзакі, і він продовжує, ну, тобто, домальовувати ті серії, які були недомальовані. І серіал починає набирати оберти. Він стає популярнішим, і в цей момент, е, Міядзакі помічають. Е, також цей серіал є знаковий тим, що в ньому вже починає вимальовуватись графічний стиль Міядзакі, його увага до деталей, а також його використання теплої, яскравої, такої дуже дружелюбної кольорової гами в анімації. Тобто багато прийомів, які він буде використовувати все своє життя, вони з'являються вперше саме в Люпені. Після того, як цей серіал стає популярним, студія Апро, або, ну, це я б сказала, що це був більше тандем е, між е, Такахатою і Хаяо Міядзакі, вони стають отримувати більше замовлень і вони докладають руку до кількох проєктів, які на той час існували в Японії. В основному це були анімаційні серіали, ну, тобто анімки, які виходили.
Е, наступним таким дуже ключовим кроком для, е, для Хаяо Міядзакі стає розробка Навсікаї. Справа в тому, що студія Апро мала в потенційній розробці кілька проєктів, які вони хотіли знімати. Але проблема була в тому, що ці всі проєкти мали базуватись на мангах. Жодна з цих е, манг не дала свої права на екранізацію. Ну, мангаки з якоїсь причини, можливо, вони не співпали поглядами з Хаяо Міядзакі, а, от у них щось не зрослось. І з одного боку Хаяо Міядзакі хотів робити повні метри, а з іншого боку, в нього не було матеріалу, на який у нього були авторські права, по якому він міг знімати. І він вирішив тоді дочекатись цього часу і намалювати власну мангу. От він почав малювати Навсікаю. І з того самого моменту, як Навсікая у вигляді манги поступила в продаж, вона просто взірвала всім дах. Вона стала настільки популярною, що там були випуски, перевипуски, перепереперевипуски, і тобто ще під час, скажімо так, мальовки і виходу в продаж, просто вона отримала неймовірно велику фанбазу. Звісно, що, будучи автором коміксу про Навсікаю, Хаяо Міядзакі не повинен був просити ні в кого авторські права, тому він просто прийшов і сказав, що ви знаєте, я хочу це екранізувати. І йому на це видали гроші. Єдина проблема, яка була до того моменту, полягала в тому, що комікс ще не був закінченим. Тобто це було як з «Грою престолів». Уже там було енна кілька випусків, енна кількість випусків у продажу, а кінця ще ніхто не знав, як воно закінчиться. Тому Хаяо Міядзакі допо- попросив допомоги у сценариста із Toei Studio, який би міг йому допомогти написати сценарій, і по цьому сценарію було знято. І саме Навсікая стала тим джерелом коштів і тим самим імпульсом, який дозволив йому з Такахатою створити студію Гіблі. До цього A-Pro це була їх така, типу їх як проект, з якого вони там співпрацювали на інших проектах. А от студія Гіблі це вже наняті аніматори, це вже інша, інший об'єм роботи, інший об'єм, і інша якість. А також, звісно, більше свободи. Тому, коли Навсікая вийшла і зірвала касу з прибутку, який Хаяо Міядзакі отримав, він з другом вони створили студію Гіблі. Також Навсікая є знаковою тим, що на цьому проєкті він познайомився з Дзьо Хісаїші, який стане композитором до всіх наступних шедеврів, який створить Хаяо Міядзакі. Ну і тепер у нас далі піде огляд дуже короткий анімаційних стрічок, які були зроблені під час уже студії Гіблі.
Е, перший це ми маємо «Літаючий замок Лапута». Е, він класний, хороший, не знаю. Я не буду тут розказувати, мабуть, більше, тому що більшість цих стрічок ви вже бачили. Якщо ви ще не бачили, то я дуже рекомендую їх до перегляду, бо кожна стрічка є дуже класна, дуже унікальна. Ну і, звісно, всі ці стрічки об'єднує стиль студії Гіблі саме в мальовці. Це м'яка плавна ручна анімація, це дуже велика увага до деталей, це дуже багато деталізації у е, задніх планах, це багато уваги до облич і передачі емоцій персонажів. Е, тому ці стрічки, вони просто поступово ведуть Хаяо Міядзакі до успіху, і вони просто всі по-своєму класні, у них є свої якісь, ну, речі, які можна розповісти про кожну з них. Тобто у нас є «Літаючий замок Лапута», мій сусід Тоторо, потім у нас «Відьмина служба доставки», «Порко Россо» і «Шепіт серця». Що потрібно зауважити? Цікавинка полягає в тому, що в Японії оці всі фільми, вони просто ставали культовими по факту, коли вони виходили. А для світу Хаяо Міядзакі, він залишався певною мірою дуже нішевим автором. Його майже ніхто не знав. Якщо я не помиляюсь, то тільки замок Лапута десь з'явився перший раз на якомусь міжнародному фестивалі, і його знали тільки кіномани. Тобто ні в Європі, ні в Штатах. У той час, коли він вийшов у вісімдесят шостому, він в широкий прокат не попадав. Пізніші фільми, вони вже через свою більш таку широку міжнародну знаність, вони вже стали потрапляти в прокат, але з оцими стрічками цього не сталося. До «Принцеси Мононоке», в принципі, взагалі про Хаяо Міядзакі на Заході мало хто чув. Але «Принцеса Мононоке» перевертає всі, скажімо так, всі карти на столі, і це фільм, який просто вривається на міжнародну арену через те, що він має дуже зрозумілий для всіх сюжет. Крім того, він має дуже високий, скажімо так, автентичний стиль, який розповідає і про Японію, і дуже впізнавану анімацію, і ну, він дуже, в ньому багато екшену, в ньому багато всього того, що ми любимо у фільмах в цілому. Е, і «Принцеса Мононоке» взагалі стає проривом е, не тільки для Японії, а й для світу. Е, це перший фільм, який удостоюється премії Японської кіноакадемії. І також це перший фільм, який від Японії е, видвигається на номінацію «Оскар». Він її не отримує, але вже в цей момент, тобто про цей фільм всі знають. І якщо я не помиляюсь, то він попадає уже в широкий прокат. Він попадає спочатку в широкий прокат у е, Америці, а потім, по-моєму, ледь не в якомусь дві тисячі п'ятому він попадає вже в Росію і, скажімо так, на пост-, пострадянський простір. А також цікавий факт, що там сто сорок чотири тисячі кадрів анімації, з яких вісімдесят тисяч кадрів належали до опорної анімації. Я зараз трошки поясню, що це означає. Це означає, що в фільмі сто сорок чотири тисячі кадрів, які намальовані ручками. Тобто кожен мікрорух, кожен задній план, усе, що є в цьому фільмі, воно малювалось красочкою, карандашиком, накладувалось по технологіям ще, ну, скажімо, Волта Діснея, і потім тільки оцифровувалось, зводилось і собиралось. І вісімдесят тисяч кадрів опорної анімації – це в основному кадри, які малював сам Хаяо Міядзакі. Тобто важливо розуміти, що до опорних кадрів він взагалі нікого не підпускав, він взагалі жорсткий садист. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. Ем, і також це фільм, який був натхненним вестернами Джона Форда американськими. Ем, тобто, да, здавалось би, японське кіно, але от є там е, вплив Заходу. Е, тут ви можете побачити шикарний постер, е, поряд ви можете побачити локацію, в яку їздив Хаяо Міядзакі зі своєю групою е, для того, щоб зробити замальовки природи. Взагалі варто відмітити, що майже в усіх фільмах Хаяо Міядзакі і його команда, вони використовують реальні живі замальовки. Тобто вони виїжджають в локації, вони фотографують, вони використовують дуже багато реальних референсів. І принцеса Мононоке, вона в основному, ну, якби надихалась лісами Японії, такими напівджунглями, дуже густими і непрохідними. Е, також є одна цікава легенда про цей фільм. Е, як, я не знаю, наскільки вона правда, але дуже багато ресурсів про це згадують. Коли цей фільм став дуже відомим у Японії і коли він пролетів з успіхом на міжнародних кінофестивалях, його захотіли показувати в Штатах, його захотіли пускати в прокат. І тоді, по-моєму, Стюарт Вайцман, я пам'ятаю прізвище Вайцман, ім'я трохи забула, він гендиректор якоїсь студії, яка хотіла брати в прокат. Але він дуже хотів порізати цей фільм, бо там є сцени насильства, там є сцени вбивства тварин, вбивства людей, кров, коротше. І він сказав Хаяо Міядзакі, що ти, звісно, вибач, чувак, але це занадто жорстоко, ми таке дітям показувати не можемо. На що студія Хаяо Міядзакі, ну тобто Хаяо Міядзакі, він головний аніматор, але там ще є продюсер і є гендиректор. Так от гендиректор від імені всієї студії Гіблі купив катану, запакував коробочку і приложив, коротше, записочку не різати. І просто відправив це Вайцману. І таким чином фільм попав у прокат в самій повній своїй версії, бо катана була досить застережливою.
А, наступний фільм, який е, обігнав по успіху і по відомості «Принцесу Мононоке», це був фільм «Віднесені привидами», який приніс Хаяо Міядзакі і всій студії Гіблі Оскара, ну і, мабуть, став найвідомішим аніме за межами Японії. Е, на той момент цей фільм обігнав «Титанік» у японському прокаті, але в цілому для японської анімації на той момент це був взагалі найкасовіший проект. Тобто там не було навіть нікого, хто міг би з ним зрівнятися. Е, що про нього можна сказати? Мабуть, всі його бачили. Я не знаю. Хтось тут не бачив «Віднесених привидами»?
Ніхто не скаже.
Та ніхто ж не признає.
Ні, ніхто, ніхто не признається.
Да.
Якщо що, катан, якщо що, то катана дома, можете зізнаватись.
Ну да, да. Тут есть э, кто-нибудь э, кинематографический лох?
А, далі у нас виходить е, «Ходячий замок Хаула», і ми його дивились нещодавно тут на WAW studio. Е, до речі, в «Ходячому замку» я знаю, що в «Віднесених привидами» там були якісь мінімальні застосунки комп'ютерної анімації, але їх було дуже мало. Е, в «Ходячому замку» їх було трошки більше, але теж їх було дуже небагато. Тобто там буквально на весь таймінг фільму там щось таке, як десять чи п'ятнадцять хвилин було комп'ютерної анімації. Тобто це теж все ручна робота. І, ну, не знаю, блін, для мене цей фільм дуже... Він взагалі познайомив мене зі світами Хаяо Міядзакі. Це був перший його фільм, який я побачила, а потім я вже бачила всі інші. Вот. І остання робота, на якій Хаяо Міядзакі обіцяв закінчити свою кар'єру другий раз, але не закінчив, це «Ветер крепчает». Взагалі, перший раз Хаяо Міядзакі сказав, що він іде, він сказав після «Принцеси Мононоке». Він був окрилений успіхом, йому вже було щось таке там шістдесят з хвостиком, він такий, та все, я вже пенсіонер, я не хочу нічого знімати, але потім бах, внезапно «Віднесені привидами», потім «Ходячий замок», і потім він знову відчув трохи, мабуть, втому, і він вирішив зняти «Ветер крепчает». Він знімав цей фільм з кількома думками в голові. І перша думка – це був спадок і, скажімо так, риска під всією його творчістю. Він надихався цитатою японського конструктора Дзіро Хорікосі, про якого цей фільм є. All I wanted to do, to make something beautiful. Все, що я хотів зробити, це створювати щось красиве. Тобто він прочитав біографію цього авіаконструктора, і в цій біографії була ця цитата. І ця цитата дала йому поштовх до створення цієї кінокартини.
М, Що потрібно знати, е, що він також намалював мангу, е, але насправді ця манга і сам мультфільм, вони дуже суттєво відрізняються від реальної біографії цього авіаконструктора. І виходить, що «Вітер крепчає» він став і е, поверненням у дитинство Хаяо Міядзакі, де його батько був авіа, ну, виробником, е, і у власній якісь, е, у власній якісь е, історії його життя, в яких він просто підводить риску під усім своїм досвідом, який він створив. Якщо відверто, на мою думку, то «Вітер крепчає» – це одна з найтяжчих робіт. Хоча «Могила світлячків», от, ну, на мою думку, в нього прям дві роботи, до яких він е, дуже там, куди він вкладав душу, це «Могила світлячків» і от «Вітер крепчає». На мою думку,
Могила, могила не Міядзакі, а цього його партнера по студії.
він був продюсер, але Хаяо Міядзакі був лідером, коротше, арт цього, ну, типу, арт-відділу. Типу, він не створював сюжет, він не створював е, продюсування, тобто він не писав сценарій. Він займався чисто тільки анімацією як е, креативний гендиректор студії Гіблі. Тобто він там не має такого стосунку, як, наприклад, до всіх інших фільмів. Тому так, авторство цього фільму йому не належить. Але е, «Могила світлячків» належить студії Гіблі і Міядзакі як, в принципі, креативному арт-директору, який там є. Е, вот. Ну і після «Вітра кріпчає», який вийшов у дві тисячі тринадцятому році, всі подумали, що все, кінець, Хаяо Міядзакі більше нічого не зробить. Він казав, що він вийде на пенсію, що йому вже тяжко, здоров'я його підводить. І тут, коротше, раптом починають просочуватись чутки про те, що щось знову малюється. І, ну, таки воно почало малюватись, і це, власне, те, що ми сьогодні побачимо. Е, перші, перші чутки про те, що Хаяо Міядзакі має в розробці новий проєкт, з'явилися у дві тисячі шістнадцятому році. І тоді Хаяо Міядзакі сказав, що я постараюсь прикласти максимум зусиль, щоб цей фільм вийшов у світ до Олімпіади дві тисячі двадцятого. Але через вік і через, е, свої якісь, е, проблеми зі здоров'ям Хаяо Міядзакі дуже, скажімо так, здав у плані продуктивності. І я знаходила в джерелах, що якщо раніше він за місяць, е, міг, е, відмалювати щось таке, як, е, ну там взагалі якісь бешені кількості кадрів, ну кілька хвилин анімації він, е, щось десять хвилин, по-моєму, десять хвилин анімації він відмальовував за місяць, тобто десять хвилин кадровки.
Він за двадцять хвилин малює.
То вже з віком ця його продуктивність впала, і за місяць в нього виходило, е, намалювати основні кадри тільки для однієї хвилини.
Викинув два Ну, не знаєш, як крокодил.
Пане Ароян.
Добрий вечір.
Шановний.
Це як сьогодні хребет друзя
Вот. От, і в нього виходило відмалювати за місяць опорні кадри тільки для однієї хвилини. Через це е, випуск фільму затягувався, затягувався і затягувався, і багато хто навіть спекулював на тому, що Міядзакі може і не дожить до того моменту, коли цей фільм буде випущений. Але він дожив. І, <laughs>
Дух его с нами.
Це не я.
вот, і фільм таки вийшов у прокат. Е, головною ідеєю студії Гіблі як, м, і основним контрактом з усіма дистриб'юторами було те, що не має бути ніяких трейлерів, ніякої реклами, взагалі нічого. Тобто цей фільм вийшов у Японії з одним тільки постером, єдиним, е, і, в принципі, все. Тим не менше, це на зараз найкасовіший знову анімаційний фільм в Японії. Е, він побив ледь не в сто п'ятдесят відсотків всі попередні фільми там разом взяті. Е, його дуже, звісно, багато критиків подивились. І я не буду вам розповідати про сюжет, я не буду вам розповідати ні про що, про те, що ми побачимо. Єдине, про що я б хотіла сказати, що мені дуже хотілося, і я майже спокусилась на те, щоб подивитись огляд на цей фільм. Але я потім його відклала. Єдине, що я почитала, це відгуки критиків на Rotten Tomatoes. Там немає спойлерів до сюжету, але там є загальні, типу, якісь штуки. Що кажуть про цей фільм, це те, що в ньому найбільше пасхалок і найбільше тем на подумать. Так це чи ні, ми дізнаємось, коли подивимось. Також багато кажуть про те, що це є вершиною взагалі два де анімації, яка малюється вручну. І що якщо порівнювати це з раннім Міядзакі, то це навіть близько не стояло. Тобто це дуже велика, велика робота, дуже детальна робота, і це дуже майстерна робота. Можливо, це навіть остання робота в такому стилі, яку ми взагалі побачимо в наш час, коли все робиться за допомогою технологій. Е, так або інакше, е, є одне інтерв'ю, в якому Хаяо Міядзакі і його колеги обговорюють персонажів цього фільму, і багато хто це трактує так, що головний герой – це Міядзакі, а всі інші, ну, вони його колеги. І ці образи – це теж реальні люди, які в нього попали, в цей фільм. Тому давайте подивимось, давайте дізнаємось, давайте прокайфуємо. Я дуже рада, що ви доєднались. Все, шановні, пожалуйста, включайте.